Яценюк мав бути примушений через суд виконувати Конституцію. Нагадаю, що 1,5 роки особисто Яценюк винуватий в зволіканні і в порушенні конституційної норми, поданні голови антимонопольного комітету, кандидатури голови антимонопольного комітету і голови кандидатури Фонду державного майна до Верховної Ради для затвердження. В той же час ніхто в Україні не наважився не просто говорити про те, що Яценюк порушив Конституцію, а примусити його виконувати. Тобто ніякі партії, ніякі депутати Верховної Ради, виявляється, не готові вимагати від прем'єр-міністра виконання Конституції, тому що, мабуть, вони сподіваються на якісь преференції і бюджетні потоки. Інше пояснення, чому ніхто до нас не подав до суду на Яценюка як прем'єра, немає. Понад 40 мільйонів націй, 4 людини наважилися на те, щоб дати спільний позов на Яценюка. Після того лише він був змушений підготувати подання на кандидатуру голови антимонопольного комітету. Тому, з одного боку, мені особисто приємно, що ми таки примусили через судове засідання, через позов разом з Юрієм Кармазіном і іншими громадськими активістами виконувати Конституцію. З іншого боку, прикро, що партії і депутати не виконують своїх функцій політичних і не спроможні вимагати від прем'єра виконання Конституції. А з третього боку, третя проблема – це те, що попри формальне тепер виконання свого повноваження, своєї конституційної функції, подача кандидатури, є проблема з кадровим наповненням. На жаль, вкотре ми бачимо волюнтаристське призначення і волюнтаристський підбір кадрів. Прикро, що не відбувалося громадського обговорення, залучення експертів і фахівців, конкурсу для підбору кандидатури на голову антимонопольного комітету. За 1,5 роки можна було пройти всі процедури і всі обговорення з громадськістю. Тому дивина, що людину, до якої були принаймні певні претензії, які на цей момент не є спростованими, а зараз подається як єдина можлива кандидатура. Очевидно, що оптимальним був би варіант за цей час провести спільні наради з експертами, з громадськістю, можливо, конкурс. А ось натомість ми бачимо, що Арсеній Яценюк неспроможний працювати в демократичному полі. Він або затягує проблему, або вирішує її одноосібно, без врахування думки громадськості і з постійним корупційним шлейфом, який йде за урядом і особисто за Арсенієм Яценюком.